Склались не з хороших приводів. Ми присвячуємо цю пісню Кузьмі Скрябіну. Зрештою, це його пісня. Давай виключим світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць впав і темно в кімнаті, як добре, що ти не змогла би збрехати про те, що ніколи мені не спитати. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно твої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною стала. Ми ще маємо про що помовчати, а ми ще маємо про що полежати, як світло проб'ється через рани, як світ Говори, а поки що темно є в нашій кімнаті, давай з тобою буде просто мовчати, мовчати, мовчати.